В цьому відео ви побачите станцію Студентську, що знаходиться також у селищі Кароліно-Бугаз. Пройдемося до пляжу, побудемо там трохи, помилуємося морем та гарним видом, що навкруги. Побуваємо на базі, що має великий басейн, та пробудемо там цілий день. Їду я туди на електричці, що їде з Одеси до Кароліно-Бугаз, виходжу на станцію Студентська.
Всім привіт! Сьогодні приїхала на станцію Студентська. Хочу потрапити тут в один готель. Він, мабуть, десь по тій стороні від залізної залізниці. А зараз хочу пройтися, глянути, чи тут є де доступ до моря. Люди попереду у мене йдуть. Бачу собаки. Ну, не знаю. Зараз перейду туди, чи є там прохід, чи немає. Побачимо. Як завжди, шукаю собі пригод. Ну так, у переносному сенсі. Як завжди хвилююся, бо їдеш і не знаєш, чи вийде в тебе щось, чи не вийде. Тут е, зустріла охорона, ну, сидить біля шлагбаума людина і спитав мене, куди я йду. Я кажу, ну, хотілося б до пляжу підійти хоч на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, він сказав, що можна, але там треба знати, у який бік піти. Тому зараз буду шукати, хоч біля моря трошки посидіти. Ой, на Студентську раніше приїздили е, молодь. Ми, по, як ми тільки приїхали в цей регіон жити, ми зразу сюди їздили, бо не знали, що там є така морська, там ще щось. А потім вже почали їздити на морську. Ну, а тут, я пам'ятаю, у минулі роки, як електричка зупиняється, то виходили молоді багато, тут такі турбази, тут дикий такий відпочинок був. Ой, не знаю, зараз усюди пусто, але сьогодні знову вночі обстрілювали Одесу. Гучно було, потрапляння є і в церкву, і в будинки. Страшно, бо не знаємо, наскільки це продовжиться. Може, і виїжджати прийдеться. Таке.
Ось уже і видно моречко. Сьогодні у нас так хмарно, але я думаю, що розпогодиться. Ви знаєте, я вже тут все забула, але тут на Студентській так по-своєму гарно. Рослинності так багато. Ось бачу, люди пішли. Це мені туди треба. Ось підходжу до моря, бачу, люди он зупинилися, чомусь не йдуть далі. Тут так ось пісочок, травка. Ну, я думаю, щоб усе би чистилось, якби були нормальні часи. А так, ось тут на березі якийсь готель, багато корпусів. Я навіть і не знала про його існування, бо ми тут дуже давно не були. Ось тут навіси такі для них зроблені, територія загороджена. Ось бачите, який тут пісок з ракушкою. І раніше, наскільки я пам'ятаю, тут був такий пісочок. А якщо подивитись у той край, то там такий насип. Що вже бачу на березі? Сміття. Ну, так, як і всюди. Пляж тут, звісно, не прибирався, людей нікого немає. Ось бачу тільки з того готелю, вон жіночка якась вийшла і чоловік. Вони йдуть до моря. Та ще ота пара на березі, вони йшли з електрички. Ось вони теж стоять біля моря. Ну, слава Богу, що я тут хоч не одна. Зараз трошки посиджу та й, мабуть, піду у готель. Тут завжди є небезпека, що тебе <laughs> звідсіля прогонять. Тому зараз, поки є така можливість, підійду до моря, потрогаю водичку. Люди, бачу, вже трогають її, так і я. Ну, пісок сьогодні такий не гарячий, тільки трошки тепленький. Зараз спробуємо, яка вода. Ну, вода дуже така гарна, чиста-чиста.
Ну, купатись в морі я не буду. <laughs> Це небезпечно. О, бачу, на пляжі там є люди. Ось, бачите, там по пляжу, де навіси, люди сидять. Небагато там людей, може, не знаю, сім-вісім, але є. Так. Як я йшла у воду, водичка прохолодна, градусів вісімнадцять, мабуть, десь так. Ну, можу сказати, що дуже чиста. Хоч трошки море і штормить, але все одно водичка чиста. Постоявши у води, у водичці, то ноги так звикають до води і вже не така вона прохолодна, здається. Бачите, як гарно сьогодні. Дуже гарно. У готелі не, не можна проносити свої там напої чи їжу. Тому зараз, мабуть, буду їсти тут, на пляжі. І ще й не знаю, чи піду я туди, чи ні. Якби точно знати, що звідсіля ніхто тебе не прогонить, то можна тут було б сидіти. Так, так усілась на свій рушничок та й сижу на пляжі. Біля мене та парочка недалечко. І мене це радує, що я тут хоч не, не одна, бо однієї дуже моторошно знаходитись на пляжі. Дуже незвично, бо ми звикли, бо на пляжі завжди багато людей. Ой, таке життя настало. Не можемо спокійно жити, не дають нам сусіди наші. Не спати вночі не дають, скоро і дихати спокійно не зможемо. Так і виживаємо. І навіть не знаємо, може завтра прийдеться все покинути і уїхати знову. Так не хочеться, дуже не хочеться нікуди уїжджати. Як нам тут не страшно, ну, страх є, коли вибухи, все.
І тяжко жити, ціни дуже зросли. Але все одно хочеться бути в себе вдома, а не бути комусь зобов'язаний, хто тебе десь приймає, якісь тобі, ну, не знаю. Бо вижити отак десь у Європі зараз теж дуже дорого, якщо ти не будеш користуватися якимись там пільгами цими. Ну, в общем, не знаємо, що нас чекає. Зовсім не знаємо.
Ось тут пісочок трохи кращий, ніж там, де ми зразу заходили. Ну, погода так не розпогоджується поки що. Качки літають над морем, такі красиві. Сижу тут, людей, ну, люди засмагають, там уляглися, їх не видно. Ну, хоч таке відчуття, що ти тут не один. І то хорошо.
Так, люди звідсіля пішли, і тому зараз наостанок підійду ще до моря, засніму та й піду вже, мабуть, у готель, бо дивлюсь, ні там людей нема, і ця парочка, що тут була, теж пішла. А залишатись тут самій я не хочу. Тому прийдеться піти, хоч дуже-дуже класно. Ось такий безкрайній пляж, хоч і засмічений травою, очеретом якимось, але все одно дуже-дуже класний. І знаходитись тут, хоча б подихати морем, теж. О. Ну, дивлюсь, там десь ось під навісами люди сидять, але це від мене далеко. Прийдеться все одно піти. Ще той готель треба знайти, бо я також ще там не була. В басейні, мабуть, сьогодні теж буде прохолодно, бо така погода в нас нестабільна сьогодні.
Я завжди купалася, хоч і прохолодно було, ніколи на це не зважала. Можна було би сьогодні скупатися, але ризикувати не хочеться.
Водичка чистенька, чистенька.
Я покидаю це чудове місце та буду йти далі. Завітаю сьогодні на одну із баз відпочинку.
Ось я вже на базі Шураві. Іду, такі тут доріжки. Зараз йдемо до басейну. Так, що я бачу на цій базі? Такий великий басейн тут є. Напої свої проносити не можна, все треба купувати у барі. Лежачки є, а парасольок немає. Отам під навісом можна посидіти, бо зараз накрапав дощик, то люди перейшли туди. Ну що, пригалка якась вон там для дітей є. Ось якісь кімнати, другий поверх. Мабуть, здаються номери. Ця база є в інтернеті, я думаю, ціни можна знати. Вхід до басейну стоїть сто п'ятдесят гривень, а це вихідний день, а мабуть, серед тижня, то, мабуть, сто.
На території є бар, в якому можна замовити різні напої. Ось меню, можна замовити щось перекусити.
Туалет на цій базі ось такий. Там є один унітаз, ну, не знаю навіть, чи він працює, а так ось такі. Трогаю водичку. Ну, така вода. Можна залізти, поплавати, не знаю, поки що тримаюся, але думаю, що може потім поплаваю. Я трохи поплавала, водичка тепленька. Хоч і на дворі так хмарно, але плавати нормально. Включили горку, люди скачуються. Ну, більшість просто сидять там за столами, а я буду плавати. Заплатила, то треба плавати. У морі не поплавала, хоч тут поплаваю. Всім чудового дня.
Так, тут можна заказати собі різні напої. Я собі взяла каву. Зараз будемо пробувати їхнє американо. Ну, таке собі нічого. Цілий день було похмуро, а ось на вечір, коли вже потрібно збиратися, виглянуло сонечко. Мені залишилось ще одну годинку. Скоро буду збиратися на електричку. Ну, що можу сказати по цьому відпочинку? В басейні дуже класно плавати, здоровий такий і глибокий, людей небагато, ніхто нікому не заважає. Практично завжди працювала гірка, якщо треба було комусь, то просили, щоб її включили, якщо її відключали. На території є тренажери якісь там, ну, таке пригалка для дітей, батут, там ще якісь гойдалочки є. І такий дитячий басейн. Можна приїхати сюди відпочивати, у кого є бажання.
Якщо хтось буде шукати цю базу, то ось вона тут прямо за переїздом. Звернули направо і дійшли до бази.
Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, не пошкодуйте вподобайку.
Над вечір так розпогодилося. Такі хмарки гарні. І тільки відпочивати, а вже пора їхати додому.
Напишіть в коментарях, яка зі станцій, знятих мною, вам більше сподобалась: КароліноБугаз, Морська чи Студентська.